Вітаємо! 11 квітня після опівночі Верховна Рада таки завершила розгляд правок до законопроекту про мобілізацію. І вже в день народні обранці проголосували в цілому за цей закон. У минулому відео ми згадали тих, хто отримає відстрочку від мобілізації чи не буде мобілізований за нормами нового закону. Тож тепер давайте розглянемо, кого не омине спілкування з ТЦК в той чи інший спосіб. Перед цим зазначимо, мобілізаційним законом буде скасована строкова служба. Усі звільнені строковики перейдуть автоматично до мобілізаційного ресурсу з 25 років. На заміну строковій службі вводиться базова загальновійськова підготовка. Окремою опцією стане базова військова служба під час мобілізації для тих, хто до 25 років не пройшов базову загальновійськову підготовку. Базова загальновійськова підготовка розпочинається з 1 вересня 2025 року, зокрема для громадян, які навчаються у вишах всіх форм власності. А ось тепер щодо самої мобілізації. Депутати погодились з тим, що особи, які не знаходяться на військовому обліку, можуть в добровільному порядку зареєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного через РВІСТА. І ось це залишилось правом громадянина. Але з'явилися і нові обов'язки. Зокрема, протягом 60 днів із дня набрання чинності указом президента України щодо продовження мобілізації військовозобов'язані мають уточнити свої облікові та персональні дані в ТЦК або через центри надання адміністративних послуг чи в електронному кабінеті призовника. Депутати запевняють, що уточнення даних не стане підставою для мобілізації. Уточнити потрібно адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти тощо. Вимога оновити інформацію про себе стосується і чоловіків віком від 18 до 60 років, які знаходяться за кордоном. Вчинення консульських дій в умовах воєнного стану за заявами чоловіків, які не оновили персональні дані, будуть здійснюватися лише за умови одночасного їх оновлення у ТЦК за місцем військового обліку. Дані можна буде оновити засобами електронної пошти чи електронного кабінету. З'явилося зобов'язання періодично проходити окремим категоріям військовозобов'язаних у визначений законом термін медогляд у ВЛК.
що, власне, також не буде автоматичною підставою для мобілізації. У період проведення мобілізації чоловіки від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ, навіть за кордоном, та пред'являти його на вимогу ТЦК або поліцейського. Наявність військово-облікового документу за кордоном буде потрібна, зокрема, для оформлення паспорта громадянина України та закордонного паспорта. Стимулом для виконання обов'язків військовозобов'язаними стануть зміни до законопроекту номер 10379 щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Цей законопроект був 10 квітня прийнятий депутатами за основу. Так, до Кодексу України про адмінправопорушення були запропоновані такі зміни. Адміністративне стягнення за вчинення в особливий період порушень правил військового обліку та мобілізації накладається протягом одного року з дня його вчинення. Порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку тягне штраф від 3400 до 5100 гривень. Повторне або в особливий період порушення – це вже штраф від 17 тисяч до 25 500 гривень. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне штраф на громадян від 5100 до 8500 гривень і на посадових осіб органів держвлади, місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Повторне або в особливий період порушення – це вже штраф на громадян від 17 тисяч до 25 500 гривень. І на посадових осіб органів держвлади, місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень. Отже, якщо військовозобов'язаний не з'явиться за повісткою до ТЦК або ж не оновить свої дані про реальну адресу, то спочатку до нього застосують штраф у мінімальній сумі 17 тисяч гривень. До речі, в початковій версії законопроекту за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації і відмову від медогляду передбачалася кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Далі, тепер резонансна норма щодо обмеження прав керування авто. У законі вона залишилась для осіб, які ухиляються від військового обліку, не уточнюють свої військово-облікові дані та не з'являються до ТЦК. Але про блокування рахунків не йдеться. Обмежувальні заходи будуть застосовуватися лише після судового розгляду за позовом ТЦК.
Підставами можуть стати невиконання обов'язків, про які ми розповіли. У цьому випадку ТЦК звертається до поліції щодо здійснення адміністративного затримання порушника та доставлення його до ТЦК. У разі неможливості здійснити адміністративне затримання та доставлення, керівник ТЦК протягом 5 днів надсилає порушнику різними засобами і шляхами вимогу про виконання обов'язку. Якщо протягом 10 календарних днів з дня вручення вимоги особа не виконує обов'язку, ТЦК звертається до суду для обмеження у праві керування авто. Таке обмеження не буде застосовуватись, якщо воно позбавляє основного законного джерела засобів для існування, або якщо транспортний засіб використовується у зв'язку з інвалідністю. Отже, якщо у військовозобов'язаного, який не виконує своїх обов'язків, немає авто, то йому світить штраф, а якщо є, з великою вірогідністю обмеження в керуванні. Але, власне, тут не зовсім зрозумілим поки залишається питання співіснування заходів обмеження і накладення штрафів. Ну що ж, на цьому у нас все. Слідкуємо за розвитком подій. Як завжди, про важливі новини поінформуємо вас у наступних випусках.